Класно, що зараз дощ. Отже, буде менше дронів.
Наш любимий дачний, будемо забрати людей. Будемо забрати 300.
Інсат, інсат, я прискорюйся, прискорюйся.
Весюля у нас сьогодні по катушці.
Інсат, не проходиш, не проходиш.
Пацани, довго, довго, пацани! Де 300?
Я в ці моменти краще вийду і поспостерігаю де-інде.
Кисіля, не бачиш? Йде? Включай. Отключай ребе, отключай, туча, отключай. Тут десь має бути він, тут труба.
Інсат, інсат, на зв'язку.
Крим нам не потрібен, нема вже, як прийняв прийом.
Крим нам не потрібен, немає вже.
Привіт, друзі! Український свідок вирушає на позиції до хлопців 28-ї бригади. Поспілкуємось, подивимося, яка ситуація. Там хлопці відбивають штурми і чергові накати на них. Як хлопці справляються, що там відбувається, дізнаємось. І класно, що зараз дощ. Отже, буде менше дронів.
Давай я зараз заїду.
Шульгіно?
Давай я зараз заїду.
Шульгіно, перехід через ЖД, оце поворот направо.
Ні, чи так як ми їдемо, виходить, наліво і пішов. Зараз, минута. Я буду заїжджати.
Я Яри пройшов.
Правильно. Яри пройшов, доходиш, впираєшся. Там, де, виходить, я мою кісті вигружав направо, виходить, ну, типа, заход, а це повертаєш направо, наліво і входиш в село і пішов.
Ну, акуратно.
Чесно. Є контакт.
Єсть. Діма, якщо мене не буде чути, то я тобі два рази. А якщо прийняв, то три рази.
Мінус 2, плюс 3.
Да. Ну я так само буду заїжджати туди, щоб почути сніг. Так.
По снігу працюємо, так?
Да. Ну і так само, все те саме, нічого не те саме. Лампа.
Куди ви зараз виїжджаєте, скажіть, будь ласка?
Ну, точно.
На дачне, що робити будете?
Наша любима дача.
Наш любимий дачний, будемо забрати людей. І будемо забрати 300.
Що там 300 на поранених?
Поранених.
Є, вже сьогодні він другий.
Другий, так.
Ліпістки.
Міна.
Розкидають, получается, так звані лепестки, ноги. Ноги, сидять вже друг. Конечно, там.
Два, такой выскочит. Даже МК есть.
Все, то що хочеш, що було.
Да, плюс, плюс, давай.
Константа була таки ще тил-тил, а зараз.
Ні. Констаха працювала на всі 360, на самом деле. Констаха, я пам'ятаю, кінець 22-го року, ну, початок 23-го, це неподалік Кліщіївки, то вночі, не було тої комендантської години, там ще щось, вночі Констаха просто вся отак в огнях була, вся зміняла, вся горіла, так, ну, горіла, я маю на увазі, це від світла фар. От. Постійні пролітаючі машини, десь там на заправках п'ють каву, в основному всі військові. От, десь хтось на стабік летить, постійно чергували машини стаб-пункту там, да, ці евакуаційні машини. Ну, зараз вони проходять наші задані точки, ну, так сказати, точки контролю.
Інсат, інсат. Перевірка зв'язку.
Вот тут я налево входжу. Раз. І по прямой. Между окопами, получается, пішов.
Я на зв'язку.
Інсат, інсат, я поки що як прийняв. Да, прийняв. Прийняв. Інсат, інсат, я правильно розумію? Ти на
Плюс, плюс, плюс.
Все, плюс, чекаю.
В кінці, получается, цієї посадки там стояла самоходка, там гільзи валяються. Там акуратно. І зараз буде поворот направо, там зараз дальше, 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 дальше. Дальше, дальше, за бліндажом поворот направо. Дальше. В бок. Тут? Да.
Да?
Да.
І десь воно виїжджає.
Може. Наліво зараз.
Кисель, Кисель, я на зв'язок. Я вважаю, черговий десь 04. А сказали, щоб вийшли на Киселя.
Давайте давайте Инсада, чтобы он ускорялся.
Інсат, Інсат, он прискорюйся, прискорюйся.
Пасека.
Вряд ли там реп сильно.
Довелося вийти на декілька хвилин, тому що там зараз в командному пункті дуже напружена атмосфера. Хлопці запустили машину, подивилися, яка обстановка, яка ситуація. Російські війська зараз більш приглушені, притушені по FPV, і тому можна вивозити на евак. І я в ці моменти краще вийду і поспостерігаю де-інде. Правда, дуже напружено. Хочеться, щоб все вдалося.
Веселі у нас сьогодні по катушке. Сейчас через 150 метрів поворот налево. Есть. Чуть-чуть правіше тримайся дороги, тут яма зліва. О, вона. О, есть. Да, заезжай, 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 заезжай. Раз, прямо, прямо, прямо. Дай ключ. Вот так, давай. Я інсат на зв'язок.
Інсат, Інсат, я прискорюйся, прискорюйся.
Інсат, Інсат, я поки що як прийняв.
Плюс, плюс, прийняв, прийняв.
Они, по идее, должны перерезать, да, сигнал?
Я думаю, да.
І так по прямой, по прямой до тієї посадки. За посадкою буде поворот направо, получается. Він такий ізвілістий, получается.
Запуска?
Да, за посадкою. Переїзд на посадці, там буде трошки дорога, буде лежати дерево. Побачиш його, получается. Пішов ізвілістою дорогою до упора, получается, до тебе броска. Заїзд на ту, во, все, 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 вниз. Да. Пацани, давайте бігом, пацани! Пацани, тікай! Пацани, довго, довго, пацани! Давай, давай, де ви, давай довго! Пацани, де 300-й? Пацани, де 300-й? Пацани! Де 300-й? Де 300?
Де 300? Давай його сюди! Бігом тільки! Давай, давай, пацани, хто? Давай, машина стоїть! Пацани, ви йдете чи ні? Ми лишаємо вас! Пацани, довго стоїмо! Інсот на зв'язок. Пацани, давай! Що стоїте, єбать? Давай! Давай, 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 давай! Давай! Давай, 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 козаки, бігом, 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 бігом. Прямо машина. Давай, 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 взяли, взяли, ракетнули. Давай, давай, туда, туда. Давай, поїхали.
Все?
Да. Кисіля ще десь. Кисіль ще десь має бути. Я не бачу, в мене ПВС нема. Тут, дивись, ягоза має бути. Щоб ти не зачепив колесом ягозу. ПВС тут. Кисіля, не бачиш? Іде? Отключай ті самі. Включай.
Кисель!
Отключай ребе. Отключай, тут, отключай. Проб. Тут десь має бути він. Тут труба. Ти його бачиш?
Нет.
Шукай, шукай. Кисіль, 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 якщо ти мене чуєш, я інсат, вийди на зв'язок. Кисіль, кисіль, біля тебе, вибігай, вибігай.
На заднее сиденье давай!
Все? Кисіль, есть?
Есть.
Ти включив все? Включай.
Давай, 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 давай. Туча, дивись вперед, туча, дивись вперед. Туча вперед. Отключай. Ні, я маю на увазі, щоб видно тобі було. Дивись, якась вперед, на цей сам, не знаю, наша не наша, я не бачу колеса. Колеса не бачу, ну.
Інсат на зв'язку, на зв'язку. Не проходиш. Інсат, не проходиш, не проходиш.
Поїхали, да? Да. Тихий, можеш на розвідку стать біля тачного, понял? Просматривать село з панорами. Зараз через десь приблизно 5-7 коротких, та 5 коротких, я думаю, і будемо засоби виключати, можна буде заходити.
Кисіль, тримай балалайку, бо моя балалайка розлітається. Да. Опа, о, воно. Да, давай, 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 давай. Да, він 200. В смысле? О. Давай, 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 давай.
Інсат, інсат, я печеніг, я печеніг, кисіль, кисіль, плюс-плюс чи мінус?
Повтори, повтори.
Інсат, я печеніг, кисіль, кисіль, плюс, плюс чи мінус?
Стоп, не пройшло, не пройшло, повтори.
Кисіль, кисіль, плюс чи мінус? Кисіль, плюс чи мінус, прийом.
Два плюса, два плюса, все є на базі.
Плюс, плюс, краще, краще. Красота.
Прийняв, все є, все є.
Скажи.
Плюс, плюс, три.
Бля, кисіль после такого <laughs> просто, просто жесткого секса, да, 4 дня назад.
Так і йому сказала, йти на... Він же ж сам пішов своє рішення прийняв.
Стоп, я прийняв, я прийняв.
Інсат, інсат, я печеніг, прийняв, прийняв, плюс. Прийняв, плюс. Прийняв, плюс, прийняв, плюс. Переход, давай. Ну, да. За, гвоздодер.
Там, де вчора. Ні. Рядом.
Як там мороз, Кисіль? Тримається?
Честно, самое адекватное.
Блин, красава. Просто молодцы, двох, блин, отработали. Блин, молодцы. Хорошо.
Інсот на зв'язок.
Інсат, інсат, на зв'язку.
Плюс, плюс, не проходиш, не проходиш. Якщо чуєш мене, Крим нам не потрібен, нема вже, як прийняв, прийняв.
Крім нам не потрібен, немає вже.
Плюс, плюс. Витяг, наверное.
70, блядь. Да сколько же он ждал?
Ждал он.
2 години.
Оце ця двойка, яка виносила 300-го першого. І це вони вдвоєм за 300.
Да что у него за ранение?
Та там що-то з ногою зв'язано.
Ну,
Ногу вибило тут.
я думаю, що там артеріально вони просто перетягнули і, ну, надали першу домедичну, а
Значить, тянуло, ні.
може, чи він сам послабив, чи може десь вона.
200, він в тяжелів, поняв, вони не могли його підняти. Через то така тут, ну, типа, проблема. Все, очікуй тут, получается, зараз. Так, все, хлопці, є? Наверное, все то. Добре, я тут у нас. Так, Ісік, давай заходь. А ти дайте чаю, дайте цей сам кофе.
Ні, я не хочу.
Ось ти попий водичку, получше, присядьте, дайте йому там получше.
Можна покурити.
Да, можна покурити, тільки, ну, не тут, получается, так.
Ні, я понял.
Привет, я можу.
Ну що?
Що, вони прийдуть заберуть чи?
Да, зараз треба.
Він в машині зараз?
Да, ну, да.
200?
Треба копію документів, так буде дуже довго забирати. Треба, щоб мені зараз або копії документів дали, або самі документи. Да, надо, ну, хтось ще був з документами, би так
Старшину.
Ось привезли.
зайти.
200, его там забрали уже, он не по дороге скончался. Він там скончался.
Не було зв'язку, ми не переживали за вас.
Ну, як же ж працює в машині, то він глушить зв'язок.
РЕБ, да? Ага. Угу.
Та вже ж не перший раз. Просто що проїзд завалили, прийшлось новою дорогою. Але все одно не
Жалко. Саме тяжко, знаєш що? Саме тяжко лишати хлопців там.
Красного не хватает.